Добрий день, малята! Рада вас вітати і запрошую у подорож до холодної країни, царство снігу і нетанучого льоду. Не дивлячись на такі суворі умови, тут живе багато тварин, і найбільша з них – це білий ведмідь. Подивіться, будь ласка, на картинку, дітки, кого ви на ній бачите? Так, це мама ведмедиця та її маленькі дітки білі ведмежатка. Вони якраз і живуть у цій холодній країні. А ще, малята, в мене є ось така біла мама ведмедиця. Подивіться, їй сумно одній. Вона хоче, щоб ми зробили їй діток, маленьких ведмежаток. Тож сьогодні на занятті з ліплення ми з вами будемо ліпити білих ведмежат. Для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, горошинки для декору, стека та волога серветочка. Тож до роботи, дітки, беремо пластилін білого кольору, ділимо його на три частини: велику і дві менших. З великої частинки ми будемо ліпити тулуб ведмежати. Беремо пластилінчик, розминаємо його і розкочуємо коловими рухами у кулю. Ось так. Ось куля і готова. Зараз ми їй надамо форму овалу. Це буде тулуб ведмежати. Беремо другий шматочок пластиліну, малята, і теж скачуємо його у форму кулі. Це буде голова. Ось така кулька у нас вийшла. Ми, ми її трішечки приплюснемо і великим та вказівним пальчиком будемо прищіпувати вушка ось так. З одного боку і з другого боку вушко. Подивіться, яка голівка у нас вийшла. Тепер беремо чорні горошинки і вставляємо два очка. Одне очко і друге очко.
Та вставляємо носик. Тепер голівку міцно притискаємо до тулуба. Ось так. Пластилінчик, що залишився, ділимо навпіл, а потім кожну частинку іще раз навпіл. Ось ми отримали чотири шматочки. Ці шматочки скочуємо між долоньок коловими рухами у кульки. Ось так. Це у нас будуть лапки. Прикріпляємо лапки до тулубу. Дві лапки зверху, одна, дві та дві лапки знизу. Ось такий ведмедик у нас вийшов, малята. Тепер посадимо нашого ведмедика на крижину. І відведемо його до мами ведмедиці. Поставимо їх на таку крижину льодяну. Подивіться, малятка, яка мама ведмедиця та маленьке біле ведмежатко у мене вийшли. А які ведмежата вийдуть у вас? Малята, чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!